Вітаю вас, шановні глядачі! Я розкрию вам зараз три страшних таємниці, які стосуються ножиць. В даному випадку це ножиці манікюрні так звані. Перша страшна таємниця. Чому ножиці ріжуть взагалі? А тому, що вони складаються з двох лез. Це ріжучий інструмент двохлезовий. І вони можуть різати, тільки працюючи в парі, доторкаючись одне до одного леза в зоні ріжучої кромки, розрізають матеріал, який між ними потрапляє. Та чому вони ріжуть? Розрізають вони його легко і просто. Тому що загострені, якщо в зону їх загострених сторін потрапляє якийсь матеріал, наприклад, папір, то вони, змикаючись одне з одним і обов'язково доторкаючись, ці два леза повинні доторкатись одне до одного щільно, без зазорів, ріжучими кромками, крайками. Лише коли вони доторкаються одне до одного, вони розрізають матеріал. Якщо ж в силу якихось причин вони перестануть доторкатись одне до одного, то різати вони перестануть. Це друга страшна таємниця про ножиці. І так, друга страшенна таємниця про ножиці заключається в тому, що вони перестають різати, навіть будучи дуже гострими. Через те, що перестають доторкатись два їх леза одне до одного, і між ними утворюється зазор, проміжок. Звісно, що деякі матеріали вони будуть продовжувати різати, але гірше. А деякі не будуть різати взагалі. Наприклад, якісь тоненькі, м'якенькі тканини, ножиці, в яких в силу великих навантажень розійшлися, вигнулися полотна, і вони отримали зазор між половинками. Зазор саме в тому місці, де контактують по мірі змикання. Або утворився сильний люфт, або розкрутився гвинт, або стерся дуже із-за тривалої експлуатації. І ці дві половинки ходять ходуном, що й було з цими ножницями маленькими. У них був дуже великий люфт. І незважаючи на те, що вони були ще досить гострі, хоча, звісно, трохи підтупились, різати вони не могли, вони заминали матеріал, який потрапляв між ці дві половинки.
Він просто загибався між ними, потрапляв і заминався. Оце причина часта і основна не затуплення ріжучих кромок, а саме утворення зазору між ними, доволі великого, або хоч і невеликого. Тоді ножиці перестають різати. І скільки б ви їх не гострили, і яким би чином це не робили, вони різати нормально не будуть. Ці ножиці вдалося врятувати, підкрутивши гвинтик і сильніше його розклепавши з зворотньої сторони, його частину, яка виходить назовні. І тепер вони при роботі не розкручуються, змикаються, звісно, тугіше, ніж вони були, безумовно. Зате вони будуть різати. І звісно, що я їх підгострив, тому що вони вже мали затуплення. Хоч і невелике, але були затуплені. Так от, щоб третя страшенна таємниця, щоб ножиці почали знову різати, їх треба не тільки загострити, а й забезпечити їм тісний контакт їх двох лез одне з одним в точці змикання. Тоді вони будуть продовжувати різати. Найтяжче випробування для ножиць, для любих, це розрізання дуже тоненького і м'якого матеріалу. Або дуже надтонкої м'якої тканини, а ще краще отакий в один шар тонесенький поліетилен пакетик. Якщо вони його прорізають, значить вони будуть різати все інше так само легко. Оці прорізають, але в цьому місці, от, де вони починаються, зажовують, тому що там конструктивно вони так виконані, вони там і не заточені навіть. Ріжучі кройки починаються досить далеченько. І вони, ці ножиці, призначені для роботи кінчиками, 2/3 від кінчиків працюється робоча зона, а біля шарніра вони і не ріжуть. От кінчиками вони ріжуть легенько, двома цими третинами прорізають матеріал. А якщо вставити його повністю до шарніра, цей поліетилен, то на початку, де ріжучі крайки практично їх немає, то вони не ріжуть. Починають різати десь звідсіля. Папір вони передавлюють тим місцем. І, звісно, ріжуть легко.
А от поліетилен тоненький в тому місці зажовують. Але, повторюсь, їх призначення, це манікюрні ножниці, різати двома третинами від передньої частини, від вістря, а не оцим місцем. Воно і також буде там зрізати якийсь ніготь товстий, все буде різати. А поліетилен тоненький не прорізає. От такі вам страшні три таємниці про ножиці. Хто дослухав, молодці. Бувайте здорові, живіть довго.